Всім доброго дня! Сьогодні готую качку по-селянськи з начинкою. Дуже люблю готувати качку цим способом. Беремо одну качку, п'ятсот грам фаршу, дві середніх цибулини, чотири яйця, сіль, перець за смаком. І для налисників беремо дві склянки молока, п'ять яєць, дві склянки борошна, дві столових ложки олії і дрібку солі. Готуємо оброблену качку, я вже розрубала на шматки. Кожен шматок натираємо сіллю і перчимо. Натерла вже всі шматки. Залишаємо маринуватися на чотири години. Тим часом готуємо тісто на налисники для начинки. До яєць додаємо дрібку солі і злегка збиваємо блендером. Вливаємо половину молока, олію і збиваємо до однорідності. Тепер всипаємо все борошно і збиваємо. Вливаємо решту молока і злегка продовжуємо ще збивати та кілька хвилин, щоб не було грудочок. Такої густини вийшло тісто на налисники. Залишаємо на тридцять хвилин відпочивати. Цибулю для начинки дрібно січемо. І обсмажуємо цибульку на олії до прозорості. Смажимо налисники. Наливаємо трошки тіста, перевертаємо і смажимо налисники з двох сторін. Для начинки налисники нарізаємо смужками. Скручуємо рулетик.
Далі додаємо фарш, смажену цибульку, яйця сирі, солимо, перчимо і все гарненько вимішуємо. Начинку ділимо на чотири частинки і накладаємо. І замотуємо у фольгу. І викладаємо у банячок. На дно банячка наливаємо ще триста міліграмів води. Накриваємо кришкою і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів десь приблизно дві години. Пройшло вже дві години, качечка спеклася. Для рум'яної шкоринки я знімаю фольгу, де м'ясо, і ставлю ще запікатися так десь приблизно на десять-дванадцять хвилин, але ставлю вже без кришки. Така виходить качка по-селянськи. Хто має домашні качечки, пробуйте, готуйте, виходить дуже смачно. Ось така виходить начинка, така запечена. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного! Ось така виходить смачна дуже начинка. Салатиком смакота.